Всім привіт, всім привіт. Ми на привозі. Огляд цін. Хурма вісімдесят, лимон сімдесят. Так, що тут ще є? Ківі шістдесят, банани шістдесят п'ять. Ось лимони по шістдесят. О, по шістдесят гривень лимони. Мандарини по дев'яносто. Так, оця штука, як вона там називається, я забула, п'ятдесят. Ну і фрукти, ой, овочі. Пекінка сорок. А, все по сорок. Нічого не міняється, все по сорок, дивіться. І картопля сорок, морква, буряк. Тільки перчик по п'ятдесят. Капуста на борщ і на голубці по сорок гривень. Так що так.
Э, сто шестьдесят гривен, кило четыреста пятьдесят.
Оце сервіс, дивіться, прям в тарілочку, прям в блюдечко. Артем підготовився.
Вот, на вот такую таре-, на вот такую тарелочку ложим, вот мы как официанты. Ложим на тарелочку, вот мужчине положили. Да-да-да, вот так вот. Потом вы, вы хурму съели, смотрите, хурму съели, потом можете...
Артем, почем хурма?
Хурма сто десять, крупная, сладкая, супер.
Бо ти... Можна вибирати, да?
Можно выбрать, конечно. Конечно, мне все можно. Мандаринку, девочки, держите кулечек, набирайте. В карманы не ложим, только в кулечек. Только в кулечек, карманы не ложим.
В кармани не ложим. А гранат, який, хочу глянути гранат.
сто тридцать без косточек. Вот еще вот эти две, посмотрите, тоже крупные.
Ой, дивіться, який класний гранат.
Че вы их не смотрели?
А, ось можна навіть подзьобати трошки, да.
Попробовать, все можно попробовать, конечно.
Почем гранат?
сто тридцать тоже.
сто тридцять. А, і мандаринка, да, сто тридцять?
И мандарины сто, э, сто тридцать без косточек.
І мандаринка сто тридцять.
двести пять. Давайте двести гривен скидку вам сделаю.
Можна прийти і попробувати, друзі. Дивіться, які вони. М'яка ця шкурочка, вони дуже-дуже солодкі.
Скидки вы любите, да?
Но сто тридцять гривень кілограм. В Артема. Ребята, приходьте, вибирайте.
Спасибо. Хорошего дня.
Стоїть він, коли ви щось забули на привозі купити.
сто пятьдесят семь. сорок. сто тридцать без косточек.
От, арочка. Тут стоїть Артемчик. Цей вже все попродав. Ось він тут стоїть.
сорок. Да, конечно, пакетик даю. Сейчас, секунду. сорок четыре.
Приходьте. Ой, так пасмурно у нас, холодно тут в Одесі. Не знаю, яка погода в інших містах, але у нас прохолодно. Дивіться, коли переходимо на оптовий, ось тут стоїть Анжела, де я вам показувала ці порошки і всяка битова хімія. Е, Доброго дня вам, Анжела.
Еще раз нажать. Здравствуйте.
А ви розкажете за цей Лінор? Бо дуже багато писали, що воно класне. Скільки тут його, я ще хочу подивитися.
двести десять грамм.
двісті десять грам, двісті п'ятдесят гривень. І у вас дуже багато цих ароматів, да, получається?
Да, выбор большой.
Ребя... Ребятка, от, я, от що ви мені описали. Тут так пшикать, да, чи як? Ой, як воно пахне. Клас. Дівчата, я цей петушок, що ви мені писали, от він. Бо я не, не могла понять, що це таке. Це чиє, чиє воно?
Э, ита- э, производство итальянское.
Італія, да? І що, для чого це? Для всього?
Одна банка заменяет кучу химии в доме. И пятна на одежде выводит, и вымыть можно любые поверхности.
Оце сто п'ятдесят гривень, да?
Да.
Його треба бризкати?
И запасочки к ним есть.
Ага.
Они по сто сорок.
А що іще за цим петухом?
Есть еще для ванной комнаты. Хлорка, сода, антикальк. Это для акрила, для унитаза. Есть для стирки.
Угу.
Есть.
А, це все цей петушок, да?
Да, есть кондиционер, кондиционер для белья.
Чисто серія. О,
Есть для полов, вон туда вниз.
Прикольно.
Это полы.
Поли мить.
Да, с белым мускусом.
Да, ось петушок.
А это антибактериальное, ну, все запахи убирает, микробы. Для посуды есть вот.
Так що, дівчата, все є, дивіться, точно, вся серія є петушок.
Для посуды.
Так, Анжела, як замовити можна? Який номер?
ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре.
Анжела.
Анжела.
Коротше, у вас все є. Ще раз покажу, як вас знайти, щоб не питали. Ось, виходимо з овочного ряда, овочі, переходимо на оптовий. Так, сто шістдесятий контейнер, сто шістдесят. Йдемо на оптовий. Тут стоїть, все, приходьте. По срокам у вас же тут все ідеально, да? Я тоді перевіряла.
Все идеально.
Все ідеально. Ще й мило таке є з петухом. <laughs> Прикол. Пасту тільки що взяли. А ну розкажіть, що за паста? Пінк.
Вот она. двести гривен. Тут сколько грамм в ней?
І для чого? Для чого вона? вісімсот п'ятдесят.
восемьсот пятьдесят. Она для всех поверхностей. Чистить, все поверхности мыть.
Оця серія Пінк теж ви мені написали. Цікаво просто теж. Оце і все, да? Чи ще щось є із цієї серії?
Пинк есть еще для полов, вот, пожалуйста. И есть для унитаза.
Ага. А у вас окремо для полов, окремо, да, ви все свою нішу.
Ну, каждая полочка занимает свою нишу. Есть для унитаза.
Це, а, і моющее є, да?
И все для посуды есть, да, такой спрейчик.
Ой, така вообще Барбі, Барбі колір, самий такий трендовий сейчас, да, запахи.
Да, и запахи хорошие.
Так, ребята, порошки показала. Порошки ж у вас оці, да, есть ем, Персил. Що тут ще? А цей теж є пінк?
Ну, сейчас популярна очень лавандера, это Испания. Ну, хорошие запахи, очень хорошая качественная стирка.
І скільки тут літрів? Ого, на, де- це на дев'яносто стірок?
На девяносто стирок там.
Ребята, на дев'яносто стірок.
Це Испания. Четыре с половиной литра.
Угу. Так, а ну сроки, сроки я хочу глянути. А ну показуйте, щоб ми знали. Дата виготовлена нуль дев'яте двадцять четвертого. Та вообще, півтора місяця лише. Шикарно.
Есть вот такой на два с половиной литра.
Угу.
Вот эти сроки. Если хотите.
Так, а сроки теж я хочу нуль п'яте двадцять четвертого. Травень двадцять четвертого. Ну, нормально. Так, ще ж оце для посуди всякі є, да?
Это для посуды, да.
Угу.
Жидкий утюг.
А ну показуйте, що це таке, Лідор. Що нам робить?
Брызгать на вещи, чтоб не гладить. Ну, они, конечно, как утюг не погладят, но разровняют все помятости.
І з ароматом буде, да?
Да, ароматы там очень хорошие разные.
А ну, хто користувався, пишіть, теж цікаво. Бо ви такі всі молодці, напишете, чим ви користуєтесь. Так, це для унітазу ще є, да?
Да, для унитаза еще вот такие пены есть хорошие немецкие.
Для унітазу. Раз номерок скажіть.
Пенка. ноль семьдесят три триста двадцать восемь шестьдесят один восемьдесят четыре. На Вайбер пишите, у меня есть группа, всех добавлю в группу.
А, група в Вайбері?
Да, есть группа, там все мои клиенты.
І там товар є, і весь товар.
Весь товар, все цены, все описание, все есть.
Отлично. Так що, дівчата, підключ...
Пишите, хочу в группу, я вас всех добавлю.
Угу.
Нужно прислонить и выдавить до упора следующей кнопки.
Дівчата, показую вам те, що в унітаз, да? В унітаз дозатор такий.
Да.
А як пользуватися?
Если вам нужен будет еще один цветочек, вы еще одну кнопку ломаете.
Кнопку ломаю, открываю, и тут до упора.
Сломали еще одну, еще одну, до упора вот этой следующей кнопки. Они все подписаны.
Мгм.
два, три, четыре.
Они типа гелевые прилипают, гелевые.
Гелевый. Он прилипает сразу к унитазу, моментом.
М.
Понятно, да? На один цветочек я вам кнопку уже сломала. Старт.
Скільки воно коштує?
сто пятьдесят.
Які є ще ці? Як там?
Есть цветочный, яблочный, яблочный и морской.
А цветочный чем? Ну, какая цветочек, не знаете, преобладает?
сто п'ятдесят гривень.
Пахнет просто цветочком.
Роза, пион.
Просто цветочный букетик какой-то.
Кремчики якісь, да, у вас є?
Да.
Пожалуйста, спасибо.
М. А ну, дівчатка, хто купляв таке? Скажіть, наскільки вам його вистачає? Тут скільки оцих штук ви казали?
двенадцать штук.
дванадцять штучок аж. дванадцять буде таких цвіточків.
Хватает на две недели больше. Надолго хватает. Я имею в виду, что вот два цветочка ставите, два-три цветочка.
М. Угу.
И хватает их где-то неделю, а там их двенадцать этих цветочков. Месяца на два точно хватит вот этой штучки одной.
Угу.
Да, я понимаю.
Да какая петушка? Ну, что, молдаван, чтобы эту хуйню?
О, як в нас холодно стало.
По десять гривен салатик.
Дуже холодно. Всі поодягалися. Покажу вам, що тут є на привозі. Зелень, дивіться, п'ятнадцять, двадцять, десять гривень.
Это восемьдесят? Да, да, это не с холодильника, это хорошая слива.
Ого, які грушки класні. А в яку ціну така груша у вас?
сто.
сто гривень. А хурма?
Тоже теж сто.
Теж сто. О, як ва-, яке у вас все гарне. А виноград?
Дякую. Сувенір сто.
Все по сто, <laughs> коротше, да?
Ні.
А слива?
вісімдесят і сімдесят.
вісімдесят.
Це Анжеліна, це президент, це чорнослів.
Дуже, дуже гарні грушки, виноградик. А, і мед у вас є, да? А мед почем?
Да, домашній сто гривень.
сто гривень баночка, да?
Да.
Дякую вам. Так, все є на привозі, як бачите. Правда, людей не дуже багато, бо, мабуть, померзли всі. В общем, такі ціни. Дуже холодно, чесно.
Ты, а ты будешь ехать же отсюда? Давай, может, нет, э, вот тут где
А чесник почем?
как за, м, не доезжать до этого.
сто гривень. А редиска? Реально? сорок п'ять, дивіться, невеличка класна редисочка.
Вот как э, к этому, к зоопарку ходишь, вот там.
І сто гривень чесничок. Наш улюблений привоз. Огірки. сто тридцять п'ять гривень огірки. Помідори теж сто двадцять. Ого, ці ціни, звісно. Подивимося, по чому борщовий набор. Все по сорок, дивіться. Перчик сорок, картопля по сорок, морковка по сорок, цибулька тридцять п'ять і бурячок тридцять п'ять. А, тут капуста дешевше, дивіться, по тридцять п'ять гривень. І картопля сорок і сорок п'ять гривень. Якась така, дивіться, це рожева, біла. В общем, такі ціни на привозі сьогодні.